Всім привіт! Сьогодні 25 вже липня. 2 дні тому я обробляла огірочки, і їх не можна було 2 дні збирати, але вже потрібно. Вони навіть переросли. Взяла таку корзинку, яку я завжди збираю. І будемо збирати огірки, тому що потрібно консервувати. Вчора я їх поливала. Потрібно буде також підживити, тому що, бачите, вон огірочки почали змінювати форму. Оце в мене який сорт, бачите, кривиться. Хоча я читала, що це від недостатньої вологи, але ні. Я добре поливаю огірки. Буває двічі на день, один раз на день, коли спека. І вони, от бачите, маленькі. Маленькі. Листя отут такий якийсь сорт. Не подобається мені цей сорт. Багато жовтих огірків. Не знаю. Оцей сорт на початку посаджений. Це Шакті. Тут не дуже дорогі були і насіння, але мені сподобався. А ото, мабуть, Бьорн. Всі його хвалять, а мені не дуже. Огірки зібрала. У мене вийшло, десь 5 літрів відеречко. Зібрала усі і замочила їх. Дивіться, я тільки зібрала огірки, буду їх консервувати. І замочувати їх там на 6 годин я не буду, тому що вони в мене свіжі, он тільки з грядки. Якщо ви купили огірки на базарі, на ринку, вам потрібно їх замочити, щоб вони напилися водою. Замочити десь хоча б на 4-6 годин. Я свої замочувати не буду. Будемо консервувати таким чином. Так, дочекалися вечора, поки можна було закривати огірки, тому що дуже в нас спекотно, а тут в мене літня кухня, ніяких кондиціонерів у нас тут немає. Дуже спекотно, тому я закриваю огірки ввечері, а вже 9 година. Так, що нам знадобиться для огірків?
Банки, вони стерилізовані, кришки також стерилізовані. Я закриваю у 1,5-літрові банки, тому що, ну, мені так зручно. Раніше ми закривали у банки 3-літрові, але потім банка відчиняється, огірки можуть не з'їдатися і пліснява з'являється, і викидаємо. Тому, а так, 1,5-літрову баночку відкрили і все, з'їли і забули. Я закриваю і помідори в такі 1,5-літрові, а томатний сік закриваємо у 2-літрові. Зараз в 3-літрові закриваємо тільки компот, більше нічого не консервуємо. Що мені знадобиться? Головний інгредієнт – хрон. Хрон, листик хрону, я його помила. Кріп. Я насушила кроп. Немає в мене вже зеленого кропу. На консервацію я порізала, помила, насушила і тепер його використовую. Часник, лаврове листя і духмяний перчик. Більше я нічого не додаю із спецій. Як я це роблю? На дно кладу хрон. Його можна нарізати, а отак, як я роблю, порвати. На 1,5-літрову банку 3 духмяних перчика, один зубочок часничку, такий величенький, якщо у вас менше, тоді 2. Я розрізаю його на половинки, лавровий листик і додаю кріп. І все. Далі накладаємо огірки. Огірки вже помиті. У мене трошки переросли, величенькі такі. Ну, нічого. Забула сказати ще. Потрібно гострий перчик. Ось такий на 1,5-літрову банку. От я його поділю на 3 частинки. Гострий перчик.
І додаю. Якщо немає гострого перчику, я клала, колись в мене не було, перчик чорний горошком. Все нормально було добре. Просто дача в нас розташована так, що в нас немає тут поблизу магазину. Тобто, якщо ви забули щось придбати, купити, то їхати тут так швидко нікуди. Або далеченько. Тому викручуємося як можемо. Якщо я щось забула на консервацію, тоді така біда у нас. Поки я готую банки і складаю огірки вже в них, я поставила воду для того, щоб заливати на розсіл. Огірки я роблю з оцетом. Тільки так, в нашій родині саме такі полюбляють. Я робила і квашені огірки, ну, не пішли. Тому роблю так, як полюбляє моя родина. Все, баночки я вже наклала. Вийшло з тої кількості, що я помила 3. І так я роблю, я не роблю зараз огірки ну, по 10 банок. Коли я огірки купляю, тоді так, конвейер. Але зараз от вони настигли, наросли. І я закриваю. Можу закрити одну баночку, можу закрити дві, три, ну скільки наросло. От сьогодні вже 3. Так, закипіла вода. Заливаємо укропом. Якщо банка добре наповнена огірками, сюди влазить пів літру води.
Тепер огірки прогріваються і будуть стояти приблизно 10-15 хвилин. Я огірки заливаю два рази окропом, на третій раз буде розсол. Пройшло 15 хвилин, може 20. Виливаємо, не виливаємо, з цього будемо робити розсіл. Розсіл, майбутній наш розсіл злили і заливаємо другий раз окропом. І знов залишаємо на 15 хвилин. А поки що варимо розсіл. Ну так, щоб був готовий, коли потрібно буде заливати. Так, яка пропорція? На 1 літр води потрібно 2 столові ложки солі і 1 столова ложка цукру. Тут в мене майже 2 літри, тобто, ну, якщо тут по половинки літр, 1,5 літри. 1,5 літри розсол. На 1,5 літри нам потрібно, я покладу 3 столові ложки солі і 1,5 столові ложки цукру. Таке з маленькою гірочкою. І ставимо кипіти. Все, розсіл кипить. Баночки вже трошечки такі стали тепленькі, вже не такі гарячі. Тому цю воду ми зливаємо. Тепер додаємо оцет. На 1,5-літрову баночку потрібно 50 мл. У мене є така рюмочка ще. Тут 100 мл, половину, 50. Даємо кожну баночку.
І можна заливати окропом. Тепер я отак перегортаю і дивлюся, чи все добре закрилося, чи не тече. Тепер потрібно укутати. У мене є отакі ковдри. І залишаємо до повного остигання. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.